Кожного дня в четвертій годині ранку у Тернополі комунальники виїжджають на посипку вулиць і тротуарів. Останніми днями погода додає чимало роботи.
Потрібно було пересипувати повністю місто. Якщо на дорогах працювало в нас солорозкидач, вісім піскорозкидачів, то з дорогами справляємося, ну, практично, практично немає питань. По тротуарах трошки гірша ситуація, тому що не встигли тільки двірники попрацювати, як зразу воно примерзає.
Крижаний дощ і мінусова температура перетворює дороги і тротуари на слизькі ковзанки. Однак у місті в таку погоду працює вісім великих машин і один піскорозкидач. Цього транспорту достатньо, щоб встигнути охопити всі центральні дороги в Тернополі. Найбільша проблема з тротуарами. Прибиральники не встигають посипати сумішшю усі пішохідні доріжки.
По тротуарах трошки важче, тому що тільки пересипаємо, пішов дощ, знову все заледеніло і е, працювали в нас вимушено, крім двірників, кожна підрядна організація вивела ще по дві бригади. Це і Т Б Ц, і Міжшляхрембуд.
Через невчасно посипані тротуари травмуються люди. За останній тиждень кількість травм при падінні незначно, але все-таки зросла, зазначають у міському травмпункті. І додають, що при такій погоді слід остерігатися не лише травмування при падінні, але й, як не дивно, переохолодження та обмороження.
Фактори, які впливають на е, те, що призводить до загального перехолодження чи відморожень, це є низька температура, яка супроводжується також е, високою вологістю. От на даний час ми маємо градус два морозу, але є висока вологість, і воно відчувається як більша температура низька. Значить, має значення вітер,
При невеликому морозі люди стають більш безпечнішими, зазначає лікар. Хоча слід сприймати ситуацію навпаки. В таку погоду одягатися і взуватися треба тепліше.
може бути навіть при нульовій температурі, коли є тісне взуття і підвищена вологість, і підвищене потовиділення. Потовиділення. Це так вона називається траншейна стопа.
За прогнозами синоптиків, така погода протримається щонайменше ще тиждень, а тому тернополянам слід бути обачними, аби не травмуватися чи отримати переохолодження. А в комунальних службах додають, що готові до ожеледиці, мають достатню кількість суміші піску та солі та спеціальний реагент – рупу, якою обробляють дороги.